Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні е, хочу під... показати свій варіант, як я уберігаю горох від гнилі. Тобто, щоб він не лежав на землі. Ой. Ось на сьогодні гарна погода. Сонечко світить, дощик пройшов. Так, дивіться, яка в мене нова тяпка є. Ось так. Дуже зручна вже. Випробовував в роботі. Так. Вже пересипали наші грядки тут біля дому. Ну і зараз буду показувати, як і чим я підпираю горох, щоб він не гнив і не лежав на землі. Так, це наш горошок. Ми його недавно посадили. Один вже збираємо урожай, а один е, тільки но скоро буду викидати на цвіт. Так що, дивіться, ось такі кущі у мене є. Їх є тут багато, у мене ще є отакі. Бачите, ще були гілки на них. Ось так. І зараз буду їх затикати. Горох у нас не є високорослий такий, але росте е, досить немалим. Це не тичний горох. Але ми побачили, що він росте немалим. Так що ставимо такі палки, оцими вусиками він буде доторкатися і закручуватися на ці кущики. І тим самим буде стояти в повітрі. Ось так зараз покажу вам, як я це буду робити. Пересипав гарненько я цю квасолю, гарбузи. Ой, бачите, ідеально, ні одного бур'яна. Це я за допомогою цієї нової сапки такої. Дивіться, які гарбузи гарненькі. Попідливав їх курячим послідом і пішли в ріст вони вже гарненько. Горох також сьогодні пересипали. Капусточка крутиться. І навіть дуже гарно. Головки гарні формуються вже. Білокрилки, слава Богу, де-не-де по одній мушці літає. Це най... найголовніше, що практично її немає. Ось так. Горох трохи було важко пересипати, так як він вже величенький, але все рівно треба трішки було підняти землю, ту розпушити, щоб не ловилося каменем. Кукурудзькі огірочки.
Ось такі. Кукурудзу також попідливав, тут земля не дуже підживлена, але що поробиш? Головне, що є хоча б по одній-дві кукурудзи е, біля кожного огірка. Огірка, огірки потім я пустю на кукурудзу, повішаю, і вони собі так будуть підвішені. Отак я задумав, картопелька цвіте, жуків немає. Де-не-де по одному, і то так, що я їх збираю зразу знищую. Буряни, правда, ростуть, але вже сапатися не буде, так як дуже високо вже. Ну що, йдемо ми з вами вже до гороху братися, а то щось відволіклися. Дивіться, яка капуста. Дивлюся, тут, де більше попелу залишилося, трошки попекло, або це й не від попелу. Думаю, що ні, бо решта все добре, тільки на цьому кущику ось на одному листку. Ну нічого. Ну що, йдемо братися до гороху. Ой, постараюся якось, а то тут немає де поставити обладнання. Так. Буду тикати або з цієї сторони, з цієї, скоріше всього. Так, і треба буде трішки його підняти, отак підперти. Тут невисокий кущ бачу, а тут уже далі йде височенький. Так що будемо тикати наш горох. Ми вже робимо, то й багато людей так роблять, то найкращий такий спосіб, щоб і економний, хоча можна взяти ще трішки інше, інакше зробити. Але немає у мене тичок. Ось так. Бачите, взяли, накинули. Горох собі потім піде на крутце, він так квасоля собі поросте. І буде гарненьким. І ось так цілий рядочок зараз покажу, що вийшло. І буду йти робити далі. От роботи тут є чимало. О, дивіться. Гарно наклав цих паличок, кущиків. Ще тут три рядочки. І вже не буде горох лежати, а то його пересипали, він вже трішки полягав. Ну, горох гарно зійшов. Буде ще другий врожай. То ще можна садити горохи протягом літа. Горох і не мерзне. <clears throat> Гарна культура.
О, <clears throat> дивіться. Уже два ряди є. Швиденько тикається, тільки головне не поламати кущі гороху. Ой, ну ось так. Трохи нерівно, але це не залежить від рівноти, чи під лінійку, чи криво. Ось так, іду я ще по ці такі кущики. Коли закінчу, тоді покажу. Так, дивіться. Який горох у нас уже. Уже все. Тепер до нього вже не ліземо. Нехай собі росте, нехай чіпляється за оці кущики, гілочки. Ось так. Я ще маю якусь тут роботу дороблю, де бачу буряни дополюю. Буряни такі дрібні з'явилися, що це. Не люблю дрібні буряни, люблю великі, їх легше вимикати. Ну ось так, такий горошок. На капусті, слава Богу, білокрилки немає. Ой. Головне, щоб все було добре, ніякого граду і капуста буде цього року гарна. Ну ось так. А ще горох можна е, під, щоб він був у повітрі. Бачите, ось є рядок. З цієї сторони забили такий колик дерев'яний, з цієї. Так само у кінці, там і там. Натягнули шнурки з цієї сторони, з цієї, і горох собі буде стояти і не падати ні наліво, ні направо. Ось так. Можна і так. Але ті кущі можна і ними. Ось так. Провіряю свою я сапку у роботі. Дивіться. Зараз і вам покажу. Дивіться, вона гарно і копає. Пересапує, перекопує і гарно розпушує ось цими такими граблями желізними. Дуже гарно. Оцими граблями я це все тут зробив. Так, ці буряни. От і все. І так розрівнюю, щоб було рівненько, ніяких горбів. І все. Ось так, гарбузики чистенькі. Уже такі величенькі, скоро вже і цвіт... цвісти будуть. Там уже цвітоноси формуються он. Якщо вам буде видно.
Бачите? Вон. Один. Ось такий. Там ще є. Це гарбузи на кашу. Ось так, шість кущиків. Цей найменший, тому що зійшов найпізніше. Ну нічого. Ось так. І маю такого помічника собі. Мав маленьку, але там в мене поламалося. А ця вже сильніша. Гарна ручка в неї. І потужніша. Ось так. Так що, кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі стосовно гороху, як ще можна його підвішувати або підпирати, щоб він не лежав на землі і не прогнивав. Так що, всім до зустрічі в новому відео, всім миру, доброго здоров'я і швидшої на перемоги. Всім пока-пока!